Морген. Сьогодні день народження у Ліби Папа. Зараз ми готуємося трохи до дня народження. Франк буде на роботі, але лібо папа прийде і ми удвох відсвяткуємо. Франк піде на тому що Франк піде на роботу у пів першої години. Зо. Тут я підготувала фасоль, будемо готувати суп з фасолью, коли лібо папа прийде. Та зараз будемо готувати такий тортик.

Перекарні я не поклапа, тому що трохи покапав. Дрібний дощ, можливо, ще піде дощ, та мої локни, не моя зачіска зіпсується. Тому подивимося, може я Лібо папа, на машині у перекарні поїду. Чи без такої зачіски, чи просто заберу волосся у хвост.

zum so, Hiebestag kochen äh, ja. wir eine Suppe. Ja. Erstmal wir müssen wir Zwiebel ja, Zwiebeln da rauben ohne andere Topf. Zwiebeln braten? Ich kenne Zwiebeln. braten erst. Ja. Aber wir jetzt nicht braten, wir jetzt mit Topf? Ja, mit Top braten Zwiebel. Zwiebeln. Ach so. Wir ja. so. braten mit Öl. Ja. ja. Kan ja, ik kan gezond kochen. Wat je papa hebben? Papa wil uh, met kinderen samen wonen. Samen leven, heel leven. samen. Lang, lang leben. Ja. Ja. Gesund ja. leben. Ja, Papa. ja. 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 Ich möchte leben mit äh, mir und Frank und zusammen ja. wohnen. Mit Frank wohnen. Ja, Kind, äh, ja. und liebe Kind. Liebe Kind, ja. ja. Pusten. Pusten jetzt? Ja, pusten. <рес> Ааа, ліскуцем є виставка папа! А, папа пробув пару годин. Ми каву, поїли тісточка, почали готувати суп. Ще спасурили ще пів години, та суп буде готовий. А також ми... Водичку забрали. Водичку купили. Сось. Сьогодні не так багато часу провели сліби, папа, тому що зараз він йде зустріч з другому тречке кафе. Але завтра ми проведемо більше часу сліби, папа, Ми відвідуємо маму Франка разом, а потім поїдемо в Айсі. Кафе їсти морозиво. So, дякую всім, хто дивиться моє відео. Ставить лайк та коментарі. Та поставте, будь ласка, лайк та коментарі. Та привітайте ліби папа з ним народження. So, bye bye! Чус, до наступних відео, гарних вихідних!